Всіх святами прийдешніми, і якщо ви вже дивитесь у 2025 році, значить, ми подивимося по 12 домам астрологічним, як в нас пройде 2025 рік, які надії, які побажання і як здійснюються наші мрії. В нас сьогодні скорпіони. І для скорпіонів виберемо оракульну карту, яка підкаже, що весь 2025 рік ми будемо присвячувати вивченню самого себе, ми будемо покращувати свою родову систему, ми будемо відкривати нові інсайти, вони будуть для нас відкриті, тільки встигайте записувати. Які будуть відкриті нам двері, теж дуже цікаво. Ми не можемо залишитися без дверей, які нам двері відкриваються для скорпіонів. Це цілий перехід, тобто ви входите в нову, саме в нову, з новою інформацією, з новими ідеями, які будуть освітлювати шлях вам і людям, які вас оточують. Тому відходити від старих і входити в щось нове – ось такий лозунг для скорпіонів. Ну, а ми візьмемо на картах Таро і роздивимось всі сфери вашого життя. Так, дуже цікаво заглянути вперед. І не дивлячись на те, що нам розказують всякі, а ми з вами подивимося, кому відрезонує, буду дуже вдячна за лайк. Хочу витащити всі карти для того, щоб ми могли скласти загальну картину. Я пробіжусь по роботі, по фінансам, по партнерству, по коханню, по статусу, по розширенню кордонів. Чи видно туди слабенько, хорошо. Значить, трохи посунемо. Нам варто бачити всі процеси. Так. Ну, наскільки я розумію, в грошах ми не будемо мати з вами якихось особливих проблем, тому що у нас будуть проекти. Ну, не то, що навіть, ви знаєте, трохи змістився наш красивіший розклад, який розкаже нам правду, да, але карти прям летять, щоб нам розказати правду. І давайте витягнемо підсвідоме на 2025 рік для Скорпіона. Ну що ж, гармонія, здійснення бажань вас чекають однозначно, тому хто любить віш-листи, хто бажає карту бажань, хто просто знає, що він хоче від життя і чітко це проєцирує, тому уперед, тому що багато буде здійснено за цей рік. По-перше, ви налаштовані досить серйозно на проломлення простору для того, щоб от саме досягти своєї мети. Можливо, вам буде необхідно мудрість людей, вам дуже важливо в цьому році бути ближче до своєї сім'ї, можливо, до створення своєї сім'ї, тому що у вас відкриваються горизонти. Ох, щось мені так швидко, да? Але реально відкриваються горизонти по створенню партнерських стосунків. Одразу скажу, що, можливо, буде, не поспішайте, да, одразу входити в стосунки, можете приглядатися, але будуть варіанти, можливо, і не один варіант, буде старий варіант, і вам принесе і, ну, здійснення бажань це знов якось, да, але це вам принесе додаткові можливості, ви входите в нові реальності, тобто приглядайтеся до своїх партнерів, вони будуть вам нести немало інформації, причому інтуїтивно намагайтеся зчитувати і собі довіряти, тому що королева мечів – це ваш основний такий, подивіться, як вона знає, що вона робить, це круто. Я вважаю, що на 2025 рік це круто, коли ви знаєте, що ви бажаєте від життя. Це стосовно тих, хто не одружений, тому ловіть інформацію, вам будуть зустрічатися потрібні люди в потрібний момент для того, щоб, знаєте, розкривалися ті самі двері. 1, 2, 3. До речі, тут теж, бачите, один прохід, другий прохід, третій, через який ви маєте пройти, але вам відкриваються ці можливості. Це стосовно кохання. І я не виключаю такий момент, що навіть хтось може і одружитися, хоча навіть може і розлучитися, але все одно попадає в таку сферу, там, де ви би не проти скласти, ніби ви проти, да, того, щоб знов бути в стосунках, але ви не проти для того, щоб зустріти ще одну людину. Ось так. Якщо ми візьмемо по роботі, по роботі у вас буде вибір, причому вам варто його буде прийняти, взяти відповідальність на себе, і це принесе такий бонус-бонус, да? Ви будете знати, що у вас все на місці. І я ще раз говорю, скорпіони, ви в цьому році будете настільки налаштовані на успіх у всьому, абсолютно всьому, навіть якщо ми подивимося оракул, да, то він тут чіткий, тут іде і істина, тут іде і я хочу пізнавати нове, говоріть повільніше, я записую, ну, це було жарт, ось, але ви малюєте себе і свою реальність прям, ви знаєте, один в один може відбуватися такі події. Далі, ви чітко обираєте собі друзів, ви чітко обираєте собі правильних друзів, ви знаєте, для чого вони вам, і Хто близький до вас, да, от ви чітко будете опікувати тим, хто вам близький. І реально ви будуєте ось такий простір, там, де люблячі вас люди, там, де люди, які з вами, можливо, в бізнесі, не виключаю, ці люди вам будуть. Ще хотіла сказати, що якщо у вас буде вибір і ви будете сумніватися в певній людині, то прислуховуйтесь до себе, у вас реально будуть такі трохи емоційні гойдалки стосовно того, що ой, ну я ж не можу її залишити, я ж не можу її образити і так далі. От з цим якось вам треба більше приділити цьому уваги, тому що багато емоційного, і так як ви пробудовуєте щось нове в майбутньому, то вам варто все ж таки відкласти, ну, брати нові можливості, відкласти більш те, що віджило, і йти ближче до можливостей нових. Якщо ми беремо навіть партнерські стосунки, да, то тут може бути, хто вже в стосунках, то тут може бути деякі, або, я не можу сказати, що прям сварки-сварки, але будуть такі варіанти, що або ми вчимося і починаємо з новими, нові етапи, нові рівні проходити, ось, або там, я, можливо, навіть тебе почекаю, ну, от, мені треба твій поштовх, твоя підтримка, тому обирати бажану людину, яка вас підтримує для того, щоб ви йшли. Тому що вас, скорпіони, вже чекають, вас партнер чекає своїм багажем знань, своїми уроками, чекає і приймайте. Приймайте. Що стосовно грошей? Є, настільки задовольняєтесь тим, що є, і навіть є можливість жити за чужий рахунок. І хоча вам це не дуже, вас це не приваблює, та тим не менше бажано. Я би, знаєте що, я би, звісно, взяла підказочку. Якщо я взяла вже гроші, да? Гроші така річ. Ага, тут ви більше хочете накопичувати, да? Але іноді, да, тут мова буде йти про накопичення, тому я не дуже хочу тратити гроші. Ось тут про що. От, на свої забаганки, але ви все одно будете тратити. Давайте я ще хочу подивитись, як Угу. Можу, можу, можу. Яка порада для вас? Тут йде така тенденція на те, що я накопичую гроші, і іноді це не завжди виходить, але все одно ви проламлюєте, ну, що проламлюєте ситуацію і добиваєтесь свого, навіть якщо вам, ну, можливо, комусь це не сподобається. Але ви чітко йдете до цілі і знаю, що у вас вийде. Однозначно, якщо хтось вирішив відкладати гроші на щось більше, то так, однозначно, да, тримайтеся своєї мети. Чітко тримайтесь своєї мети. Так, давайте стосовно оточення. Отут все. Давайте щось по навчанню я хочу. По навчанню. Каже, що життя навчить. Да? Життя навчить, і додатково будете брати ще ресурси. Ну, я не можу сказати, що ви прям підете вчитися, вчитися десь ще. Ви скажете скоріше, що я би бажав, але мені поки цього вистачає. Я і так красавчик, молодець. Да. Угу. Поки на цьому стабільно, все буде стабільно на тому ж рівні. Так, давайте подивимось ще. Будуть ще розклади на каналі. Я так думаю, я у 2025-му теж планую бути разом з вами. Давайте на 2025 рік стосовно ваших дверей. Угу. Є певний посил на те, що, може, воно мені і не треба. Може входити, може не входити, та ви відчуваєте силу і ви відчуваєте кайф від того, що ви будете йти в нове. І ще дивіться за психікою, яка буде вас розштовхувати. Ваші плани можуть руйнуватися, але чітко тримайте. Мені подобається тенденція вашого 2025 року. Давайте ще мене цікавить. Чітко тримайте під контролем, якщо я не договорила, бо буває таке, що в голові. Чітко тримайте під контролем ваші задумки стосовно ваших капіталовідкладень і введення певних інвестицій. І неочікування мене чекає, що ви не очікуєте. Як ж без цього?
Буде перевірка у вас, одна із програм по грошам. До речі, я хочу зробити по грошам, хочу ще один розклад зробити, але буде певне розчарування, що не все так, як я думала, як я задумала, але знайте, що ви справитесь. Відноситесь до цього більш легко, не емоціонуйте, не розгойдуйте, да, маятник. Хто не знає, що таке маятник, я взяла його з трансерфінга для себе, да, коли щось стається не по-вашому, то тихенько заспокоїмося, не водичку не починаємо розхитувати, для того, щоб нам наш кораблик повільно, повільно плив, без розгойдувань, і ми йдемо чітко до цілі. І от зразу, як тільки ви відчуєте якесь розчарування і такий, знаєте, видих відчаю, не зациклюйтесь на тому, не застоюйтесь, тому що одразу буде вітер змін, і ви зрозумієте, ну блін, ну я же це відчувала, але я боялась сама собі зізнатися. Тому всі перешкоди для вас минучі і не дуже травмуючі, тому що, в принципі, і не було таких карт, які б говорили, що про якісь різкі карколомні зміни. Можливо, це просто перевірка для того, щоб чи правда ви хочете добитися цієї мети, чи ні. Ось так. І давайте побажання вам у мирі і злагоді по факту проходить 2025 рік із своїми, а вже ж, синусоїдами. Та якщо ви чітко тримаєте свої цілі, якщо ви чітко, подивіться, як свічка горить, прямісінько, тримаєте свої цілі, тримаєте свої бажання і не розкидаєтесь грошми, не розкидаєтесь своїми емоціями, у вас, ну, проходить досить все успішно, полюбовно. Сміливіше робіть вибір, да, будьте більш об'єктивними про те, що якщо, наприклад, це стосується роботи, якщо зрадили раз, зрадять і два. І навіть якщо сюсюкається, мусюкається, у вас є ціль, і ніхто не подумає про вас краще, ніж ви маєте думати про себе. Ось такий початок. Дякую вам, скорпіони. Лайкаємо, загадуємо і пишемо бажання. З прийдешніми святами або вже з новим 2025.